Будьмо уважні, сказав Господь людям, які прийшли до нього. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає, вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не переходить, а від смерти перейшов до життя. Істинно, істинно кажу вам.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Героями не стають, героями народжуються. Це в крові, це в характері, це в свідомості. Наша Україна – це наш дім. І в наш дім прийшов клятий ворог – Росія. Вони прийшли нищити, вбивати. Вони прийшли відбирати в нас нашу землю. Вони знищують все саме дорогоцінне, що є в нашого українського народу. Вони вбивають наших захисників. Ті герої, які народжені героями, вони стали на захист. І ми маємо бути у вічному боргу перед кожним із них. Ми маємо їм дякувати. Ми маємо їх шанувати. Ми маємо пам'ятати ціну найвищої жертовності. Кожного, хто віддав своє життя, але віддав не тому, що хотів, а тому, що кляті вороги прийшли, вбили і забрали. Сьогодні наша громада дуже боляче, що так часто за останні дні зустрічається з такого болючого і сумного приводу. Ми сьогодні з болем в серці і сльозами на очах на колінах зустріли нашого новодністровця, нашого героя, нашого захисника Шундрія Михайла Степановича. Він народжений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Він навчався в нашій Новодністровській першій школі. У нього тут прекрасна родина, прекрасні батьки, сестричка, сім'я її. У нього є двоє дітей, син та донька, дружина, друзі, побратими, у кого сьогодні серце розривається від болю. І ми розділяємо з вами цей біль, тому що для кожного з нас це також дуже велика і болюча втрата. Тому що Міша стояв на захисті нашої рідної землі і кожного з нас. Міша працював в гідроспецмонтаж, в енергопромі, на Дністровській ГАЕС. Можна сказати, що в нашому місті енергетиків Михайло по своїй трудовій діяльності також був енергетиком. Сьогодні серце від болю у кожного стискає з енергетиків, тому що нещодавно попрощалися з їхньої енергетичної родини з Шуйваном Володимиром. І хочеться сьогодні просто до Бога просити: Господи, зупини це все, допоможи нам побороти тих клятих ворогів. І дуже хочеться, щоб весь світ усвідомлював, що сьогодні війна не в Україні, сьогодні війна в Європі, просто на українській землі. І тільки ціною життя наших українців здобувається та така довгоочікувана перемога. Якщо весь світ не об'єднається, не встане, то клятий ворог піде далі, піде до них. І вони мають це усвідомити. І тільки це нам допоможе побороти це все зло, цю біль і це горе.
Міша, ми тобі дякуємо. Ми дякуємо тобі за твій патріотизм і любов до рідної землі, за те, що ти захищав нас. І тепер ми з великою вірою в те, що все ж таки є правда й на небі, там є Бог, і ви уже тим небесним військом будете захищати далі нашу країну і приведете її до перемоги. Спочивай з Богом, з миром. Ще раз словами вдячності до тебе. Нехай твоя душа знайде спокій у Царстві Небеснім. Слава Україні!
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України солдата військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість Михайла Шундрія. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю, патріотизмом воїном, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України Володимир Зеленський, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава!
Немає більшої любові за ту, хто за друзів своїх покладе душу свою, говорив нам Господь. Наші новітні герої, наші мученики двадцять першого століття щоденно цю заповідь виконують. Тому що наші воїни, зокрема і герой-захисник, спочилий воїн Михайло, віддав своє життя не за якісь багатства, віддав своє життя не за якісь привілеї, звання, медалі, але віддав своє життя за кожного з нас. І коли ми зранку прокидаємося і бачимо, що сходить сонце, бачимо, що на вулиці світає, в першу чергу ми повинні піднести свої молитви до Бога за тих, хто ціною власного життя і здоров'я прикрив своїми грудьми для нас цей світанок. Хто ціною власного майбутнього здобуває щодня майбутнє для нас з вами.
Тому що молоді люди, які могли принести цьому суспільству ще дуже велику користь, могли для цієї країни зробити ще дуже і дуже багато, кожного дня жертвують собою, кладучи своє життя на той вівтар нашої з вами свободи. Свободи, яку подарував нам Господь з великої своєї любові. Адже ми з вами не є маріонетками у руках Божих. Кожна людина має свою вільну волю. Кожна людина має вільну волю на те, щоб кожного дня обирати, творити добро чи творити зло. І якщо хтось десь там далеко, на сході, на півночі, обирає творити вбивства, грабунок, гвалтування і загарбництво, то наші воїни, наші герої, зокрема і новопредставлений спочилий воїн Михайло, кожного дня цю свою волю звертає до того, щоб боротися із тим злом і захищати нас із вами від того зла, яке насувається на нашу країну. І, як зазвичай ми звикли, коли ми прощаємося із нашими у Христі братами і сестрами на похороні, від імені спочилого священник просить у всіх прощення. Але перед воїнами вони не мають за що перед нами вибачатися. Але ми маємо з вами просити прощення у них. Просити прощення за те, що наша з вами національна свідомість, наша з вами любов до батьківщини не досягнули ще того рівня, щоби попередити цю велику трагедію нашого народу. Диктатор сказав, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Значить, ми повинні з вами усе у собі російське перекреслити. Щоб ота ідеологія руського міру яка поступово засуджується світом, не мала поширення тут, на нашій землі. Щоб ми з вами мали можливість так само мати вільну волю. Вільну волю, до якого народу нам належати, вільну волю, щоб жити на своїй землі, і вільну волю, якою мовою нам розмовляти, в тому числі і молитися. Тому, дорогі во Христі, я хочу вас попросити, щоб всі, хто буде підходити до, до домовини прощатися, щоб кожен про себе попросив вибачення. Вибачення за те, що десь ми трошки не допрацювали, десь ми не змогли зробити так, щоб, власне, попередити оцю велику трагедію нашого народу. І сьогодні, коли ми провожаємо в останню дорогу спочилого новопредставленого героя-захисника Михаїла, своїми бездиханними устами, які, на жаль, уже не можуть нічого промовити, він прощається через слова священника із своєю матір'ю Галиною, прощається із батьком Степаном, прощається з сестрою Іриною, прощається з сином Денисом, прощається з донькою Надією, з племінником Романом, з дядьком Семеном, з тіткою Ларисою і з племінницею Ольгою. Прощається і наостанок від його імені хочу сказати вам, дорога родино, що пам'ятайте не лише його подвиг, пам'ятайте не лише, яким він був, але пам'ятайте і те, за що і для чого, власне, загиблий воїн Михаїл віддав своє життя. Він віддав своє життя за те, щоб жили ви. Він віддав своє життя за те, щоб кожен з вас мав можливість це життя прожити за нього, прожити у молитві, прожити у проханнях до Господа за упокій його спочилої душі. Тому не забувайте його в своїх молитвах, згадуйте і повсякденно вдома, і у храмі на літургії, тому що ті, хто покинули цей світ, не можуть, на жаль, більше просити за себе. Але вони можуть наші з вами молитви посилювати, примножувати і підносити до Господа. Тому пам'ятайте про це, пам'ятайте про нього. І ви, всі дорогі во Христі, браття і сестри, пам'ятайте його подвиг і пам'ятайте, якою тяжкою ціною кожного ранку для нас сходить сонце. Для нас воно сходить і світить, як от зараз на небі, ціною тих, хто тримає оце мирне небо на своїх плечах для нас. Пам'ятайте їхній подвиг, тому що кожен воїн не робить це ні заради слави, ні заради грошей, але заради всіх своїх близьких, заради всіх нас. Тому пам'ятайте, що чужих воїнів не буває. Всі вони наші, всі вони нам рідні, тому що тільки рідна і близька людина готова віддати своє життя за своїх близьких.